Я розповім вам ще декілька версій легенд про протяте каміння. Тут є багато різних міфів, багато різних легенд і про чорта, який кидав каміння в праведників, про все, що завгодно. Але, напевно, така найцікавіша легенда – це про те, що тут колись жили велетні, які кидали одне в одного брили, каміння, і саме так утворилися ці великі отвори, які ми зараз зможемо з вами побачити.
Бачу, тобі подобається легенда про велетнів, але я все ж вважаю, що краще послухати думку експерта. То що таке насправді протяте каміння?
Це є морське дно. Бо інакше як пояснити, що камінь складається з піску? Це пісковик. Існує така легенда, що от ми бачимо зараз, от подивіться на цей камінь, бачите? Таке відчуття, що він мав бути суцільний, правда?
Угу.
А в нас тут дорога через камінь.
А, ну та.
От існує така легенда, що люди, коли їм треба було зробити ось цю дорогу, забрати камінь звідси, то вони кип'ятили воду, нагрівали воду в зимі і потім виливали на той камінь, і камінь під дією е, температур різних, він руйнувався.
Їхній вік понад сімдесят мільйонів років. Деякі форми нагадують тварин або стародавні споруди, тому з ними пов'язано безліч легенд, зокрема про опришків і самого Олексу Довбуша.
Тут дихаєш повільніше, бо кожен камінь ніби щось шепоче. Відчуття, як у фентезійному фільмі, тільки все справжнє.
Це місце – нагадування про час, про те, що історія не лише в музеях, а у скелях, які бачили світ задовго до нас. А продовжуючи тему Олекси Довбуша, зараз ми знаходимося біля каменю Довбуша.
І на нашу суб'єктивну думку, саме тут можна було відзняти фільм «Довбуш», але, на жаль, цього не було.
Про це ніхто не має знати.
А який фільм таки відзняли в цій місцевості, ви дізнаєтесь в нашій наступній локації. Продовжуємо нашу подорож хобітів.